У світі, де майже кожна наша дія вимагає логіну та пароля, легкість і простота часто перемагають безпеку. один, два, три, чотири, п'ять, шість або Password. Звучить знайомо? Саме такі паролі є ключами до вашого цифрового життя для кіберзловмисників.
Одна з найпоширеніших помилок у кібербезпеці – слабкі паролі. Ви не повірите, але багато хто все ще використовує паролі, які можна вгадати з трьох спроб. Це відкриває величезні можливості для хакерів. Але що, якщо ми покажемо вам, наскільки це легко? Легко, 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 легко.
Ха, було не так вже й складно. Використовуючи прості програми для зламу, я можу легко отримати доступ до тисячі акаунтів за лічені хвилини. Але не хвилюйтеся, я тут, щоб навчити вас, як цього уникнути.
Вражаюче, чи не так? Але не все так безнадійно. Створення сильного пароля – це як мистецтво. Використовуйте комбінацію великих і малих літер, цифр та неалфавітно-цифрових символів. І ще одна річ, яка може значно підвищити вашу безпеку – двохфакторна аутентифікація. Це додатковий рівень захисту, який вимагає не тільки ваш пароль, але й другий код, який ви отримуєте через ес ем ес або додаток аутентифікації. Запам'ятайте, використання надійних паролів та двохфакторної аутентифікації може значно зменшити ризик несанкціонованого доступу до ваших особистих даних. Створюйте свій безпечний кіберпростір. Давайте спробуємо створити новий надійний пароль.
Перше. Змоделюйте свій пароль. Замініть символи схожими, щоб не висвічувати свій реальний. Друге. Перевірте рівень надійності через сайт. Третє. Додайте ще одну цифру і знов перевірте, чи змінився рівень надійності. Четверте. Продовжуйте дослідження, замінивши цифру на літеру та неалфавітно-цифровий символ.